Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля і бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. А сьогодні в нас день пошти, два рази в тиждень у нас Укрпошта в село приїжджає, і принесли мені каталог для замовлень від інтернет-магазину Інтерфлора. От і вас познайомлю із цим каталогом, бо як же віддячити добрим людям за те, що вони безкоштовно присилають каталог. Я навіть не знаю, чи буду я цього року замовляти, навряд чи буду замовляти цибулини з цього каталога, бо в мене і тюльпани є, гіацинтів я більше не хочу, крокусів також якось вони дуже скоро десь пропадають, тільки грошам біда. І що мене більше цікавить, то це багаторічні рослини і кущі. Зокрема, цього року мене цікавлять ехінацеї, а тут нема ехінацей, нема багаторічних дерев і кущів, але все по порядку. Але перед тим, як розпочати огляд цього отриманого каталога, хочу показати чудо маленьке, яке в нас є, яке цілий день нас вже сьогодні радує і тішить своєю присутністю. То спить, то бігає і зачіпає нас, викидає всякі кренделя. І спить, як колись сказали, як пожарник, де ляже, там і спить, і хоч з гармати стріляй, йому байдуже, спить та й все. Але повертаюся до отриманого каталога. Ну, напевне, вам і видно, написано, що замовлення приймаються з 1 липня по 15 листопада. Доставка безкоштовна, детальні умови на сторінках каталогу. Відправка посилок з 15 вересня по 15 листопада. Крім реклами і розповіді про окремі види і сорти тюльпанів, ще даються на сторінках цього каталогу і корисні поради по їхній посадці і характеристика кожного окремого сорту. І ось з каталога відомо, що існує такий різновид тюльпанів, як тюльпан Бекера, скельний пілак, Вандер, і розповідь про нього. Один із найкрасивіших видів ботанічних тюльпанів для озеленення. Дуже широко використовують в озелененні, висаджують в бордюри, під деревами, оформлюють балкони. Мою увагу привернув і ось такий шафран Корсикус.
Із середньоземноморського регіону, з острову Корсика, то так і називається. Він відрізняється дуже гарним, приємними бузковими квітами. Не туди я навела, вибачте. Ось це він, значить. Бузковими квітами, смугастий зовні, з яскраво жовто-гарячими тичинками. Зацвітає дуже рано. Ну, у мене, напевно, такий є, але я просто не знала, що він називається шафран корсикус. А це жовтеньке написано, що це рястка дубіум. Сонячна зірка помаранчева. Не буду характеристики читати, бо це займе дуже багато часу. Коротко покажу тільки, які різноманітні новинки є, але де їх садити і де набрати грошей. Тюльпан Клузіуса, ось такий біленький. Ну, ось такі тюльпани повні, тюльпани бахромчасті. Пізньоцвіт гігантський, як ми його ще називаємо, крокус. Ось такі тюльпани, нарциси. Ось така цікава гадюча цибулька. І різноманітні гіацинти, і за 5 штук гіацинтів 145 гривень. Це одна упаковка. Ось такі різноманітні. І різноманітні нарциси. Ось такі також одна упаковка є і 155, і 135, в залежності від сорту. А на цій розгорнутій сторінці різноманіття шафранів, яких тільки шафранів тут нема. І крім того, порада. Шафран рослина світлолюбна, тому висаджувати потрібно на відкритих, добре освітлених ділянках. Може нормально розвиватися і при невеликому затіненні, але у цьому випадку квітки будуть дрібніші. Оптимальний ґрунт для посадки має бути добре дренованим і досить легким. Глибина посадки шафранів, як і всіх цибулькових, 3 висоти цибулини. Ось такі різноманітні шафрани. Ось такий мені мою увагу притягує, такого в мене нема. А ціни від 65 гривень за 5 штук І 75 гривень, і 95 гривень за 5 штук. Ну, а 10 штук, то, звичайно, множимо на 2. Ось такі красиві шафрани або крокуси, як ми їх називаємо. І знову тюльпани і поради щодо тюльпанів. Успішне вирощування тюльпанів залежить від правильного вибору місця посадки. Для посадки вибирають добре освітлене, захищене від холодних вітрів місце. Рівень залягання ґрунтових вод не повинен перевищувати 60 см. Більші, вищі, неправильно, більш вище їх розміщення призведе до загибелі цибулин. Тюльпани не витримують кислих ґрунтів, а надають перевагу легким супіщаним ґрунтам, які багаті перегноєм. Ось така порада щодо посадки тюльпанів. І різноманітні тюльпани. 5 штук коштує 195 гривень, 195 гривень, 195, а 10 штук можна купити за 295 гривень і навіть 185 гривень. Ось такі тюльпани. Тюльпан повний ранній, World Bowl. І знову цілих дві сторінки тюльпанів, яких тільки їх не вивели наші селекціонери. І знову порада: глибина посадки цибулин тюльпанів визначається величиною самої цибулини. Чим вона більша, тим глибше її саджають. Оптимальна глибина посадки дорівнює 3 діаметрам цибулини на легких ґрунтах і 2 на більш тяжких. Надмірне заглиблення цибулин призводить до зниження і навіть припинення цвітіння. Крім того, дітки майже не утворюються. Так що, хто початківець у розведенні висадці тюльпанів, мотайте на вус. І ціна тюльпанів 165 за 5 штук, 175 за 5 штук, 185 за 5 штук. Ось такі ціни. І ще одна сторінка тюльпанів. Тюльпани бахромчасті і не тільки бахромчасті. Тут ціни трохи дорожчі. Ну, тут за 10 штук я бачу, ну, ні, так само. 5 штук 145 гривень.
5 штук 215 гривень бахромчасті. 5 штук 215 бахромчасті. Ось такі ціни. І знову сторінка із тюльпанами. Дві сторінки із такими красивими тюльпанами. Тюльпани попугайні. 175 гривень за 5 штук. І лілії цвітні за 10 штук 285 гривень. А подивіться, які цікаві нарциси. Нарцис криноліновий написано. Ось такі, в мене таких нема, не знаю, як у вас. Кринолінові дуже оригінальний мініатюрний вид нарцисів. Квіти 3-5 см в діаметрі, злегка ароматні. Форма квітки широко розкрита, воронкоподібна коронка, оточена вузькими гострими пелюстками. Злегка вигнуте листя має таку ж довжину, як і квітконос. Ось такі нарциси кринолінові. А тут ось такі ще тюльпани красиві. Тюльпан критський гільда. І коштує 5 штук 135 гривень. Тюльпан карликовий. Карликовий тюльпан за 5 штук 69 гривень. Ну, ще так, порівняно не дуже. Тюльпан туркестанський також за 5 штук 69 гривень. І тюльпан Баталіна Брайт Джем за 5 штук 69 гривень. Нарцис трубчастий 3 штуки 95 гривень. А тут рябчики, рябчики, любов моя, ранньовесняна моя любов, які хочеш є. І рябчик шаховий, суміш 10 штук 109 гривень. Ну, такі звичайні у нас, напевно, в кожному квітнику є. Рябчик асирійський, 10 штук 85 гривень. І рябчик персидський. Одна упаковка, одна штука, всього-навсього 185 гривень. Цей найдорожчий з всіх. А звичайні імператорські коштують також по 185 гривень одна штука.
Ну і далі йдемо, а далі в нас і фейон. Ну, у мене також таких квітів нема, на жаль, але де вже я їх буду садити? Делосперма, делостема, вибачте, неправильно прочитала. Підсніжник, ось такий красивий. І тут ще щось таке цікаве. Камасія. Камасія їстівна, Blue Melody. Ось така камасія. Коштує 5 штук 75 гривень. А на цій сторінці холодокса, рястка, небагатолиста, ерантіс сицилійський, анемона ніжна, анемона блакитна, 10 штук 65 гривень. Ось таке щось гарне. Пушкінія, пушкінія ліванська, 10 штук 59 гривень. І щось таке тут вверху в нас таке гарне, пізньоцвіт осінній. Ну, у мене є пізноцвіт, але не такий. Ну і як бачите, тут що в нас? Гадюча цибулька. І гадюча цибулька, і ще шафрани. І чого тут тільки білоцвіт, іриси. А тут що? Гіацинтоїдес, гіацинтоїдес. Не чула я навіть такої квітки. Цибуля декоративна. Ну, цибулі я не хочу. Вона дуже в мене агресивно себе веде і розмножується, і я не бачу в ній нічого такого дуже цікавого. Арум я також в минулому році дуже хотіла, замовила, і він в мене чогось погнив в горщику, а в ґрунт я його не рискнула висаджувати. Троянди, не буду зупинятися. Скажу ціну: 195 гривень, 185 гривень, 215 гривень. Ну, не дешево. Я казала, що хочу багаторічні кущі, от є і багаторічні кущі. Я навіть і не бачила, що тут є верба Хакуро Нішікі. Колись замовляла десь в якомусь інтернет-магазині, вона в мене пропала. Барбариси Тунберга у мене є, певне, 5 чи 6 штук. Досить з мене, не хочу більше. Вейгели також не хочу. Пенісетум також не приваблює мене.
Барвінок маю, гортензії також маю, лаванду маю, можливо, не така. І навіть дейцію, і також маю рожеву. Рожеву дейцію маю. Ось така тут біла, а в мене рожева, але вона в мене підмерзла взимку. І нарешті дійшли ми з вами до сторінки, на якій показано різноманітні перці, помідори і баклажани. Розписані сорти і ціни на насіння цих овочів, цих популярних овочів. І знову ж таки сторінка присвячена овочам. І тут навіть і я думала, що це морква, це перець гіркий такий довгий. Різноманітні перці, різноманітні помідори. І навіть і цибуля саджавка. Цибуля саджавка в цьому році написано вирощено в Нідерландах і коштує пів кілограма 145 гривень, а 1 кілограм 255 гривень. І це написано, що це наш любимий радар. <clears throat> І наш Шекспір також. Така ж сама ціна. І тут ще й тиканка Трой. Трой я садила, але взагалі цього року був, як я вже говорила, рік цибуляний, вся цибуля вродила. Трой у мене дуже найраніше достиг цей сорт і мені сподобався. Хороший сорт. Всі три сорти гарні, але ну, ціни не скажу, що дуже маленькі. При цінах на цибулю вирощену вже, як в нас кілограм цибулі коштує 15, і, напевно, навіть і дешевше можна купити. А кілограм тиканки купити за 255, то треба подумати, чи варто її багато насаджувати, щоб потім коло неї накланятись, напереживатися, потім фактично роздавати. Ось такий огляд отриманого каталога від інтернет-магазину Інтерфлора. Каталог для замовлень осінь 2025. Так що осінь наближається і наближається, чи вже розпочалася пора замовлень. Якщо вас цікавить щось із цього каталогу, звичайно, можна зайти на сторінку в інтернеті, на сторінку Інтерфлори і подивитися детальніше.
А я просто зробила такий невеличкий огляд із подяки цим людям, які безкоштовно надіслали мені такий каталог. Дякую всім за увагу. Це був канал «Село-ти моя доля». І знову ж таки бажаю всім мирного вечора, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. І, як завжди, кажу до зустрічі!